Вона йшла до шкільного автобуса, але була викрадена і провела в полоні вісімнадцять років. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, Каліфорнія. одинадцятирічна Джесі Дагард іде до шкільного автобусу, але поруч зупиняється сіре авто. Чоловік тиче в неї електрошокером, а жінка допомагає затягнути її в авто. Саме так почалося вісімнадцять років жахливого полону. Пошуки почалися одразу, свідки були. Плакати, телешоу, вся країна в рожевих стрічках – це улюблений колір Джесі. Але жодного реального сліду. Джесі зникла так, ніби розчинилась. Її викрадач Філіп Гаррідо, засуджений сексуальний злочинець. Разом із дружиною Ненсі він ховає дівчину в себе в дворі. Між наметами, сараями та саморобними укриттями. Там її тримають вісімнадцять років, не даючи навіть сказати власного імені. Перші роки ізольована, без медичної допомоги, без школи. Гаррідо постійно контролює її, маніпулює нею, залякує її. Саме в полоні вона народить від нього двох дочок. Поліція приходила до будинку не один раз, сусіди скаржилися, діти в наметах, дивні шуми, величезний паркан. Але ніхто так і не зазирнув у задній двір, там де був тент і сараї. Система могла її врятувати раніше, але не зробила цього. І лише в дві тисячі дев'ятому році все змінилося. Гаррідо приходить із своїми двома дочками до корпусу ю сі Берклі. Охоронці помічають щось дивне, дівчата бліді, мовчазні, поводяться неприродньо. Підключається поліція та його куратор. Через плутанину Гаррідо і його супутниці їх відділяють і її допитують окремо. І тоді Аліса, одна із дочок, як він сказав, каже: «Я Джесі Дагард». Філіп Гаррідо отримує чотириста тридцять один рік ув'язнення, його дружина Ненсі тридцять шість років. Штат Каліфорнія виплачує Джесі двадцять мільйонів доларів за провал служб. Сьогодні Джесі вільна, вона написала дві книжки про пережите «Вкрадене життя» і «Свобода». Її історія про систему, яка не впоралась, а також про силу людини, яка змогла вижити і витримати те, що не кожен зможе.